У кожного з нас є свої супергерої. У час сьогодення нашими героями є наші військові, які обороняють нашу батьківщину та виборюють для нас світле майбутнє. Мене надихають батьки, діти яких зараз тримають небо над Україною. У цьому інтерв'ю ви зможете дізнатися, як це бути мамою захисника.
Ой, бути мамою в мирний час, а бути мамою під час війни – це два різні досвіди, а ще й мамою захисника – це дуже нелегко. Це, мені здається, що це цілодобова робота, тому що ти постійно хвилюєшся, не спиш, заглядаєш, тримаєш оцей телефон, не випускаєш його з рук і чекаєш дзвінка. Якщо дуже переживаєш, коли день, два, вже третій день немає зв'язку. І ти ох, думаєш, хоча б появився той плюсик, чи отой смайлик в месенджері, чи у вайбері. І коли він появляється, це для мами дуже-дуже сльози радості, бо ти знаєш, що твоя дитина жива. Завдяки цьому плюсикові, тому смайликові. Бути мамою захисника в даний час – це дуже надзвичайна відповідальність та й велика сила духу. Тому що я не можу навіть передати своїми словами. Хоча мій син мене старається берегти, щоб я зайвий раз не хвилювалася, не плакала. Він мені не розказує, що там відбувається на лінії фронту. Коли б я з ним не спілкувалася і його постійно питаю, як там, сину, він мені тільки одним словом відповідає: «Мам, все добре, не хвилюйся, ти тільки не плач. Я живий, ми прорвемося, ми переможемо». Але як мамі не хвилюватися? Коли поранення, контузія, воно саме говорить самі за себе. Коли ти, тобі телефонують і говорять: поранений, контузія, отримав контузію, я в госпіталі. І це для мене також і сльози, і радість. Бо ти знаєш, що він живий, що ти можеш поїхати, обняти, поговорити з ним. Дуже важко. Не можна передати своїми словами.